Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Президент України Петро Порошенко підписав закон про внесення змін до Податкового та Митного кодексів України щодо створення сприятливих умов для забезпечення виконання державних контрактів з оборонного замовлення та договорів на постачання продукції оборонного призначення. Документ звільняє від оподаткування ввізним митом складові, що ввозять на територію України в митному режимі імпорту для використання у виробництві продукції оборонного призначення, якщо замовником такої продукції є державний замовник. При цьому зазначені товари не звільняють від оподаткування ввізним митом, якщо вони мають походження або їх возять з території країни, визнаної державою-окупантом або державою-агресором щодо України згідно із законодавством. В межах акції «Підтримай українську армію» надійшло сто п'ятдесят вісім мільйонів шістсот п'ятдесят сім тисяч гривень. З початку дві тисячі п'ятнадцятого року юридичні та фізичні особи переказали на рахунки Міністерства оборони України для допомоги Збройним силам п'ять мільйонів триста сімдесят п'ять тисяч гривень. За допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер п'ятсот шістдесят п'ять на підтримку української армії перераховано дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Небайдужі громадяни і надалі долучаються до благодійної акції «Підтримай українську армію», продовжуючи надавати допомогу вітчизняним Збройним силам з метою підвищення їх боєготовності та зміцнення обороноздатності держави. Народна самооборона Львівщини відправила черговий караван на схід. Зі Львова у зону бойових дій відправили двадцятитонну фуру із запчастинами для військової техніки та інструментами, продуктами харчування, засобами гігієни тощо. Тим часом у Полтаві вантаж поповнили декількома тоннами хліба з місцевого заводу, а у Харкові – десятьма тоннами питної води. Караван доставлено вісімдесятій аеромобільній бригаді, двадцять четвертій механізованій бригаді, бійцям батальйону «Львів» і солдатам добровольчого батальйону «Айдар». До збору допомоги активно долучилися львів'яни та громади сіл Яворівського району. Зокрема, у центр забезпечення військових люди приносили закрутки, продукти харчування, засоби гігієни, а також багато домашньої випічки. Уже із зони АТО волонтери розповідають, що солдати неабияк дякують усім небайдужим за допомогу. Гала-концерт «Діти та зірки» відбувся у Національному академічному театрі опери та балету імені Соломії Крушельницької. Цим дійством завершився перший етап соціального проєкту «Мій тато захищає Україну», що стартував на Львівщині два місяці тому.
Разом із дітьми учасників терористичної операції на сході України виступали відомі виконавці Катерина Бужинська, Павло Табаков, Віктор Винник, гурт «Мері», Олександр Божик, Наталка Карпа, зірка першого сезону пісенного шоу «Голос діти» Роман Сасанчин, гурт «Ріка життя» та багато інших. Серед глядачів у залі були присутні діти учасників АТО, їхні мами, бійці, які приїхали з передової на відпочинок додому, а також ділові та інформаційні партнери проекту. Нагадаю, у межах соціального проекту «Мій тато захищає Україну» діти учасників АТО брали участь у конкурсі малюнків «Так чудово виглядає мир», фотографій «Наша рідна земля», відеоробіт «Квітуча Україна», віршів «Люба Україна» та фестивалі талантів. Також дітей долучали до різноманітних заходів дозвілля, відвідування музеїв, театрів, розважальних центрів. У Львові презентували журнал «Миротворець». Часопис покликаний формувати модерну українську мілітарну культуру, сприяти суспільному порозумінню і злагоді. Публікації журналу систематизують досвід, набутий у поточному конфлікті на сході України, зокрема військовий та соціально-психологічний, а також осмислюють новітній феномен українського волонтерства, розкривають місце України в світовому контексті. Також «Миротворець» висвітлюватиме проблеми, пов'язані з питаннями національної безпеки. Видання адресовано українським військовим, а також буде корисним волонтерам, журналістам, історикам, філософам, культурологам і взагалі широким колом громадськості, зацікавленим у створенні української мілітарної культури. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги сто дванадцять.